Ну і перед початком цього відео хотів вам порекомендувати свій магазин Loves Shop ua. Посилання на нього буде в описі. Там безліч різноманіття нових товарів цікавих на різний смак, зброя, оригінальні фігурки, набори, дуже багато чого. Посилання буде в описі, також скоро там додаються, будуть додаватися нові товари та додаються кожного дня. Тому переходьте та замовляйте, цим самим ви підтримуєте мій канал в розвитку.
Всім привіт! І сьогодні у нас буде дуже-дуже цікавий огляд. Огляд буде на мою новеньку посилочку, яку ви побачите вже в відео. Перед початком цього відео поставте лайк, підпишіться на канал. Також не забувайте, що під кожним моїм відео в закріпленому коментарі, в описі посилання на мій магазин, на телеграм чат, на телеграм канал. Тому переходьте та підписуйтесь. Ну що ж, переходимо до нашого огляду, нашої дуже-дуже цікавої посилки, яка мені допоможе в анімаціях, точніше в самій зйомці цих анімацій. Це ось така ось дуже різноманітна та цікава зброя. Її тут доволі немало, і вона дуже і дуже і дуже цікава. Є такі екземпляри зброї, яких у мене ніколи і не було. Є голови поранених, які я дуже-дуже-дуже сильно хотів, тому що я ніде їх не міг знайти, а зараз я їх знайшов і вирішив купити. Тому ось тепер уже анімації будуть набагато якісніші, тому що вже додалася нова якісна зброя, і все буде на набагато-набагато краще. Сама якість. Різні А К дванадцять, різновидності автоматів, Р П Г, П К М. Ну, дуже і дуже велике різноманіття зброї. Мені просто дуже і дуже сильно була потрібна ця посилка, тому що е, на даний момент е, зброї в мене було не дуже багато, е, і це мені не вистачало, тому що коли робиш анімацію, е, різноманітність зброї та фігурок має бути доволі велика та цікава, тому що це як фігурки противників, так і фігурки самих бійців, які, про яких ти знімаєш. Тому це для цього потрібно різноманіття. Перше, це ось такий ось дуже-дуже цікавий автомат з е, глушником. Він мені дуже сильно подобається. Я навіть скажу, що е, раніше такого не бачив. Ну, саме в анімаціях в українських аніматорів. Е, саме ось такого автомата. Далі це у нас іде саме звичайний. Тут навіть на ньому задержуватися довго не потрібно. Е, показувати їх буду всі такого через руку, тому що так фокусується камера. Ось така ось ер пе ге. Теж дуже-дуже цікава, вона мені також подобається. Також не забувайте, що скоро на каналі десь вийде нова інструкція, тому що інструкція на дрон Камікадзе, а саме на еф пі ві дрон, набрала дуже-дуже гарні перегляди, там п'ятсот переглядів. Ось такий ось пе ка ем дуже гарний, я дуже-дуже сильно хотів знайти його в Україні саме. Не дуже важко, але я його довго наважувався, щоб купити. Ось така ось дуже красива ес ве де. Вона мені також подобається, тому що та ес ве де, яка в мене була, ну, вона взагалі, ну, не виглядає гарно. Це ось прямо ось, ну, як справжня зброя для фігурки, це просто буде просто клас. Ось такий ось автомат. Хто знає його правильну назву, напишіть в коментарях. Е, тому що я забувся, як він правильно називається. Е, також у нас наступний це ось такий ось автомат з підствольним гранатометом. Е, виглядає також цікаво, але дуже-дуже недеталізовано, я б сказав. Ну і різні маленькі аксесуарчики, такі як пістолети і все тому подібне. Зараз ми це все е, будемо чіпляти на наші фігурки та подивитися, як це все виходить. Перше, це у нас така фігурка кулеметника. Е, вона є дуже красива, вона мені дуже сильно подобається. Е, далі у нас фігурка снайпера, тому ми йому даємо ес ве де, е, тому що вона йому, як на мене, вона йому саме більше підходить. Він прям дуже гарно з нею виглядає. Зброя, звісно, дуже гарна, але в деяких моментах трішечки е, поганенько покрашена. А так то все нормально. Все дуже якісно і красиво. Так, далі ми будемо вдягати наші фігурочки, додавати до них зброю і все тому подібне. І наші фігурочки будуть просто, просто дуже-дуже гарні.